Моє шанування. На сьогоднішній день компанія Медопром виготовляє доволі різні конструкції та комплектації вуликів, і не тільки. Але зараз маю можливість продемонструвати один з найпопулярніших вуликів у стандартній комплектації. Це вулик Дадана-Блатта дванадцятирамковий. Наше виробництво використовує виключно висушену соснову деревину, тому рівень вологості сировини не перевищує дванадцять відсотків. Даний вулик складається з дванадцятирамкового дна товщиною тридцять п'ять міліметрів, розміром п'ятсот двадцять на п'ятсот двадцять міліметрів, як основа, на яку встановлюється перший дванадцятирамковий корпус для рамки чотириста тридцять п'ять на триста міліметрів, стінки якого склеєні в щити у термічній камері та зібрані на металеві шурупи. Стінки корпусу теж мають товщину тридцять п'ять міліметрів, що значно поліпшує зберігання температури у самому вулику. Поверх першого стає другий аналогічний корпус і надає можливість поділити вулик роздільною решіткою для ізоляції бджоломатки. На корпуси лягає піддашник товщиною рейки двадцять міліметрів, який слугує простором для забезпечення бджіл годівницями або головним утепленням. В даний момент в комплектацію входять стельові дощечки для перекриття. Монтуються вони легко та досить швидко. Накривається конструкція дванадцятирамковим дахом, виготовленим з двадцятиміліметрових рейок та перекриттям з О С Б, який подалі за бажанням можна обшити тонким листом з металу для запобігання мокріння. Залишилось тільки закріпити прильотні планки, та вулик готовий до експлуатації. І на сам кінець хочу звернути вашу увагу на те, що окрім гарантії якості, компанія Медопром гарантує вигідні ціни від виробника. За детальною інформацією звертайтесь за телефонами або лишайте заявку на сайті, перейшовши за ссылкою в описанні.